Вітаю! На сьогоднішньому уроці ми з вами познайомимося із внутрішньою будовою кабінету електронної пошти на поштовому сервері ukr.net, на якому ми з вами реєстрували наші скриньки. Після входу в систему на головному сайті ukr.net ми з вами можемо побачити ось такий зовнішній вигляд нашого кабінету. Він складається з двох основних частин і додаткових меню. Центральна частина відображає листи, які входять чи містяться у нашій скриньці. Ці листи входять до певних тек, які відображаються ліворуч. Це тека вхідні, так? Це тека листи від колег, якщо такі можуть бути, це тека чернетки, тека надіслані, тека спам, видалені, непрочитані, відмічені чи вкладені. Ми зараз поговоримо з них детальніше. Отже, тека вхідні. Клацнувши по ній, я можу побачити перелік тих листів, які знаходяться у моїй поштовій скриньці і які надійшли саме для мене. Зараз ми з вами бачимо тут лише один лист. І якщо клацнути по ньому, то ми можемо побачити, що тема цього листа у нас перевірка пошти. Цей лист надійшов до нас з адреси teachertip@ukr.net і безпосередньо текст самого листа. Добрий день, Юрію Петровичу, цей лист перевірка роботи електронної пошти. Отже, тека вхідні відображає всі листи, які нам надійшли. Тека листи від колег може існувати, може не існувати, тому ми поки що її пропустимо, перейдемо до чернетки. Якщо раптом ви хотіли написати комусь листа, але передумали, зупинились на якомусь етапі, то лист, який ви створювали, потрапляє до цієї теки і ви зможете повернутися до нього для того, щоб продовжити його написання. Тека надіслані містить, зверніть увагу, у мене вже 26 листів, це всі ті листи, які я надсилав комусь раніше. Тека спам. Сюди потрапляють листи, які система визначає як небажані, тобто ті, які можуть містити певну рекламу чи, відповідно, можуть містити небезпеку, зокрема, комп'ютерні віруси. Тека видалені. Як бачимо при наведенні, показано, що тут листів один, і ось тут у мене лише один лист, який я вже видалив. Всі листи, які потрапляють у цю теку, потрапляють, скажімо, з теки вхідні, після того, як ми їх можемо видалити. Зверніть увагу на те, що система автоматично буде очищати цю папку через 30 днів від того моменту, як лист сюди потрапив. Тека не прочитані. Зараз вона в мене порожня, бо всі листи із теки вхідні я вже прочитав. Я їх відкривав раніше. Тека відмічені. Що це за листи? Якщо ви, читаючи листи, хочете позначити, що цей лист для вас важливим, то праворуч ви можете поставити на ньому певний знак. Це може бути знак оклику, увага, чи це, можливо, зірочка, що лист важливий, чи будь-який інший, відповідно, знак, який буде символізувати якусь важливість цього листа для вас. Хай це буде зірочка. І ось тепер, якщо я перейду до теки відмічені, то тут будуть збиратися тільки ті листи, які мають певну відмітку. Тека вкладення. Тут будуть відображатися листи, якщо вони містять не тільки текстову інформацію, а й до цих листів прикріплений деякий файл. Це може бути зображення чи архів з певними документами, тобто можуть бути різні файли прикріплені до електронного листа. Єдина умова, що більшість поштових серверів мають обмеження за розміром таких прикріплених даних. Тобто в більшості випадків ви не зможете додати до свого листа файл більший, ніж 20 МБ. Про це ми поговоримо з вами пізніше. А зараз ми поговоримо з вами про те, як же надіслати електронного листа своєму респондентові. Для цього, звичайно, я сподіваюся, всі вже побачили кнопку «Написати листа». Після того, як ми її натискаємо, ми маємо з вами форму, яка складається з кількох полів. Поле «Кому». В нього ми повинні написати адресу електронної скриньки тієї людини, якій ми хочемо надіслати листа. Нехай це буде і@ukr.net. Я можу його обрати, оскільки я раніше вже надсилав на цю електронну скриньку листа, тому вона в мене ось так от підсвітилася. Тема. Поле тема заповнюється текстом, який містить короткий опис теми вашого листа. Скажімо, це буде перевірка домашнього завдання. Тобто я хочу дати можливість зрозуміти деякому Юрію про те, що він повинен не забути, наприклад, перевірити домашнє завдання.
Поле «Прикріпити файл» або файл з eDisk дає можливість нам прикріпити до листа деякий файл, про який ми з вами говорили трохи раніше. Це ми теж виконаємо з вами у наступному завданні. А ми поки що переходимо до основного вікна. Це текстовий редактор, в якому ми повинні написати з вами текст листа. Ну, звичайно, коли ми з вами ведемо листування, зазвичай будь-який лист бажано починати з вітання. Тому напишемо так: «Добрий день, Юрію». Якщо я знаю, що цю людину звати саме Юрій, чи Юрій Петрович, чи будь-яке інше ім'я, тобто ми звертаємося саме по імені і вітаємося з ним. А далі пишемо: не забудьте перевірити вчасно домашню роботу учнів 7 класу. Наприкінець листа я можу відповідно так само написати щось наступне з повагою, тобто вказавши, від кого надіслано цей лист. Те, що мені залишається зробити, просто натиснути кнопочку «Надіслати». Якщо я хочу написати ще одного листа, я можу натиснути кнопку «Написати ще» або повернутися у вхідні. Це ж саме можна зробити і тут. Хочу звернути вашу увагу на наступне, що лист можна надсилати не тільки одній людині, а й кільком відразу. Для цього ви можете відповідно вказати листи, розділяючи їх, наприклад, крапкою з комою, або після того, як ви ввели одну адресу електронної пошти, вона фіксується в цьому полі, і ви можете вносити наступне ім'я електронної скриньки. Далі так само вказуємо тему, вказуємо текст листа і надсилаємо кнопочку «Надіслати». Після того, як ви надіслали хоча б один лист, ви можете перевірити його, зайшовши в теку надіслання. Зверніть увагу, ось цей лист, відповідно, у мене відобразився. Тут, до речі, вказаний час, коли він надсилався, якщо це потрібно. Якщо вам якісь листи не потрібні, ви можете їх відмітити і натиснути кнопочку «Видалити». Тоді ці листи потраплять відповідно у папку «Видалені». Можна виділити всі листи і виконати команду «Видалити назавжди».
Все, ми очистили папку видалення. Ось так ми можемо працювати з електронною поштою і надсилати один одному листи. Головне, уважно заповнюйте поле «Кому». Не допускайте помилок у назві електронної пошти, бо в цьому випадку лист не надійде респонденту, хоча вам, з іншого боку, може надійти лист про те, що відбулося помилкове надсилання електронної пошти на незрозумілу скриньку. Давайте спробуємо це навіть протестувати. Давайте напишемо листа і просто наберемо якусь адресу електронної пошти, не розуміючи, що її може не існувати. ukr.net. Хочу звернути вашу увагу, що, як уже було сказано, відповідно, так, ми можемо надсилати листи не тільки респондентам з серверу Ukr.net, а й будь-якому іншому чи будь-якій іншій людині, яка має електронну скриньку на іншому поштовому сервісі. Скажімо, замість Ukr.net ми можемо набрати gmail.com. Так, тема. Ну, давайте напишемо «Привіт, привіт, це я». Звичайно, тема подібного змісту мало про що говорить про пошту. І, до речі, будьте уважними з такими листами, бо ось такий короткий незрозумілий опис теми може вказувати на те, що лист, який вам надійшов, може містити якісь посилання на шкідливі сайти чи містити шкідливі вкладення. Тому, створюючи тему листа, обов'язково намагайтеся сформулювати короткий опис теми листа. Мене звати Юрій. Хай це буде коротко. Наша задача перевірити, чи існує ось такий лист. Ну, сподіваюся, що його не існує. І нам зараз, відповідно, можливо, прийде повідомлення про те, що такого листа не існує. Зверніть увагу, я відразу отримав ось таке повідомлення. До речі, у теці вхідні зараз я маю два листи, один із них виділений напівжирним текстом, інший звичайним текстом. Так ось, листи, які виділені напівжирним текстом, ще не прочитані. Ми можемо з вами виділяти, або, як кажуть, визначати, що той лист, який ми ще не прочитали, він виділяється саме напівжирним текстом. Клацнувши по ньому, по суті, так, ми можемо побачити ось такий англомовний текст. Ну, в даному випадку він означає те, що відбулася помилка при надсиланні даного листа, бо швидше за все адреса ось такої електронної скриньки просто-напросто не існує. З цим листом нічого не треба робити, його можна просто видалити, розуміючи про те, що, мабуть, ви допустилися помилки, неправильно вказавши адресу електронної пошти. На цьому все. Чекаю ваші листи до мене. До побачення.